Доброго дня. Хочу зробити таке коротеньке відео про те, що я вчора говорив про результат обліт маток. І от бачимо знову така приблизна ситуація. Ось там точок. Тут бачите порозкидувані мої шестирамочники, але не на палеті, три, але кожної в різну сторону, а розкидані. Бачите, яка трава висока. І вірте, не вірте, це правда перший раз в моїй практиці сто процентів. сто процентів матки запліднені і всі сіють. У мене кілька років тому було саме менше, саме ліпше було дев'яносто дев'ять процентів одного разу. Ну от сьогодні перший раз сто процентів. І, те, і це такий самий точок, як бачите, знову галявина і навколо ліс. Отут облітуються, там були відводки, тут точок. А той точок, що ми були вчора, він знаходиться аж там далі за тим лісом. Приблизно два-три кілометри звідси. І також ще один є два кілометри в ту сторону також. І ось в тій стороні от в мене є ці. Сьогодні є, напевно, чотирнадцятий-п'ятнадцятий день. Ми просто не мали часу їх скорше оглянути. Зазвичай я на дванадцятий день оглядаю. І, і також ось з цієї сторони вже піду покажу. Тут вони вже давніше облетілися. Вони вже сіють давно-давним. От коли ці облетілися вже були, вони вже почали сіяти, тільки тоді ми поставили нові тут, щоб не перенасичувати. І така сама ситуація тут. Ну тут їх хлопці, коротше, їх порозкидали так, що я не знаю, чи ми їх всіх знайдемо. О, десь там є один. Тут є. Як бачимо. Тут є. Тут, коротше, я їх ставив маточники, я їх ледве познаходив. О, там є. Тут. Бачимо, там. І такі то справи. Дякую. До побачення. І не забуваємо підписуватися на канал, щоб бачити більше цікавих відео.